Багато хто з військових до мене телефонує і питає, чи є пільги для військових учасників бойових дій на розмитнення. Друзі, зараз є такий закон, тобто, ну, це не то, що пільги, ну, на час воєнного стану для військових, котрі знаходяться на дійсній військовій службі, не потрібно розмитнювати автомобілі. Тобто, незважаючи на те, чи експлуатується машина в зоні бойових дій, чи просто експлуатується в якомусь мирному місті України, можна не розмитнювати. Що треба від військових? Скан копії його військових документів і справка форми номер п'ять. Все, друзі. З цією справкою ви до мене звертаєтесь із копією своїх військових документів, і ми вам допомагаємо знайти, купити, доставити і не розмитнювати автомобіль. І ви отримуєте автомобіль в Україні і на українських номерах. Тобто МРЕО вам дасть українські номери на час воєнного стану. Друзі, ви можете цей автомобіль експлуатувати де-інде по Україні, а також ваша дружина. Що можу я вам запропонувати? Я можу вам запропонувати дуже цікаві варіанти. От я вибирав замовнику, і в принципі ці машинки є. Є Mazda C X п'ять з двигуном два і два. Ну, тобто японці, корейці, щоб ви розуміли, котрі вироблялися в Європі для Європи, вони всі там ідуть з двигунами два і два дизель. Це нормальний двигун, да, він не дуже от економічний, там нормальні ставилися автомати, но в принципі ви ж всі хочете мати такі машини, правильно? Там Mazda C X п'ять, Honda C R V, потім, е, що у нас там ще є? Citroen C-Crosser. Взагалі, друзі, знайшов дуже класний варіант. Citroen C-Crosser. Машина дві тисячі десятого року по вартості до чотирьох тисяч євро. Всі витрати на доставку і мої послуги, і послуги волонтерського фонду, ну, це буде машина вам віддаватись через спеціальний волонтерський фонд. Ну, я думаю, максимум це до двох тисяч євро, може навіть дешевше. Тобто шість тисяч євро і ви маєте машину класну, з класним автоматом, з двигуном два і два дизель і, друзі, з пробігом до двохсот тисяч кілометрів. Так що можете звертатись, бачити мій телефон на екрані, а також на нашому YouTube каналі. Ну і також я можу вам ще запропонувати, наприклад, отакі от автомобілі дуже свіжого року, дві тисячі вісімнадцятого, дві тисячі дев'ятнадцятого, дві тисячі двадцятого. От, припустимо, сам їжджу, дуже задоволений, Opel Insignia мене дві тисячі вісімнадцятого року. Друзі, я її купив з пробігом, ви не повірите. Ну, ну може, ви дивилися відео на моєму YouTube каналі, якщо не дивились, то подивіться, тут ссылочка буде. Я її купив з пробігом вісімдесят дві тисячі кілометрів. Друзі, я на ній вже наїздив сорок тисяч кілометрів. Питань ніяких. Автомат тут звичайний, шестиступеневий двигун тут один і шість на сто кіловат. Тобто по витраті машина по місту Києву показує шість літрів. Тобто, ну, я дуже задоволений, я не знаю, як ви. Величезний кузов, багато місця. Зараз ми живемо в такий час, е, якщо потрібно з іншого міста приїжджати в інше, загрузили, в багажник величезний і поїхали. Тобто такі машини, суперсвіжі, мерседеси, ем елки, ге ел ешки, ге ел цешки, в принципі, від дві тисячі шостого року вони можуть в Німеччині коштувати від семи-восьми тисяч євро. Тобто дві тисячі добавили, там десь орієнтовно десять тисяч євро, десять штук доларів, і ви маєте Mercedes ем ел дві тисячі шостого року з потужним двигуном, дизельним, ну і в принципі все як вам хочеться, на шкірі. Тобто замовляємо. Тобто ви можете купити машину, щоб ваша жінка їздила, припустимо, невеличку, е, з автоматичною коробкою. Або ви можете купити собі величезний кросовер з двигуном два і два, два і п'ять, два і сім, дизель і, в принципі, насолоджувати життя. Да, якщо воєнний стан, військовий стан закінчиться, вам потрібно буде машину цю дорозмитнити, але якщо вона буде у вас фізично в наявності. Якщо фізично в наявності вона не буде, ви можете її розібрати, виставити на продаж по запчастинам або її знищать на війні. Тобто, ну, у вас її фізично немає, то нічого ви не платите вже державі. Так що, друзі, звертайтесь, військові, не втрачайте свій шанс отримати машину без розмитнення.